Всім привіт! Сумували за мною? А я за вами дуже чесно. Але не дуже виходило вриватися, скажімо так, до вас в ефір, так як зараз батьки мене зрозуміють, треба було влаштувати е, такий челендж по налагоджуванню графіка дитини е, по гурткам і тому подібному, враховуючи другу зміну в школі. Але я максимально як це могла, я змогла. І готова ділитися з вами тією інформацією, яку е, виношувала вже довгий час. Хочу робити такі короткі відео, але які будуть для вас корисні і нести якусь інформацію, яку можна застосовувати вже відразу на практиці. Отже, сьогодні хочу поговорити з вами про резюме. І безпосередньо все буде вище сказане, стосуватися мого безпосереднього досвіду, цим знанням, які я маю, і е, моєї недивленості резюме, так як їх було вже, мені здається, тисячі просто. Е, і сьогодні від мене буде топ три рекомендацій, можна їх так назвати. Поки що узагальнено, резюме для мене особисто це таке, як, як обличчя людини, безпосередньо кандидата на омріяну посаду. І тут людина якнайкраще може розказати, ну, безпосередньо в резюме, якнайкраще може розказати про те, ким себе бачить в своїй сфері, в своїй діяльності і який досвід вона мала. Тож, перше, на що звертаю увагу, це на актуалізацію досвіду. Тобто досвід має розміщуватись безпосередньо від найсвіжішого, від того, який є зараз, або там останнє місце роботи, і по спадаючій до найстарішого досвіду. Чому це важливо? Тому що той досвід, який був раніше, він може бути настільки актуальний, так як і могли бути якісь старі інструменти, які вже зараз не застосовуються, або могли бути такі функції, які були більш базовими, а ті, які зараз, вони вже на клас вище, чи, можливо, вже людина отримала досвід лідерства і так далі. Друге. Друге за важливістю це ну, якби таке узагальнене самої людини. Є такий розділ summary, або це може бути, там, я не знаю, якось хтось називає про себе, або такий, начебто, як вступ, можливо, може бути без заголовку, але де людина описує, на яку посаду вона хоче йти, Також окремо ще іноді виносять, під які конкретні посади зараз людина проводить пошук і куди рухається в майбутньому по своїй кар'єрі. І в цьому summary людина пише, чим вона може бути корисна на новій посаді, яке узагальнено досвід виокремлює як ключовий головний. Тобто це можуть бути варіації, але як мінімум якесь є узагальнення, на що варто звернути, звернути увагу наймаючому менеджеру. Третє. Це контактні дані і посилання на е, сторонні ресурси, тобто це LinkedIn, у випадку розробників GitHub, у випадку дизайнерів це Behance, Dribbble або портфоліо, якщо воно в якомусь іншому форматі організовано. Тобто це те, що допомагає наймаючим менеджерам, сорсерам, рекрутерам, H R, а також іншим менеджерам, якщо вони проводять найм власноруч, знайти вас і не загубити вас, і мати змогу вам написати. Добре, коли доєднують почту, але іноді цього недостатньо, так як деякі кандидати почти просто не читають або пропускають ці листи. Тому надайте декілька варіантів, як з вами можна зв'язатися. Чому важливо розміщення LinkedIn? Це також, можливо, можливо, це був би якийсь окремий пунктик, але все ж таки, я думаю, тут разом е, проговорю. Важливо, щоб у вас була актуальна інформація як в LinkedIn профілі, так і в резюме. Тому що, якщо порівнювати, а десь, ну навіть останнє місце роботи, в резюме написано, що людина ще працює, а в LinkedIn вже написано, що вона півроку назад закінчила співпрацю з цією компанією, то чому вірити? На що звернути увагу? От, тому важливо, щоб інформація була актуальна що там, що там. І е, також деякі, е, наприклад, H R, маркетологи, селс-менеджера, інші менеджера, іноді навіть розробники, дизайнери ведуть свої LinkedIn профайли, і там можна також виокремити якусь, якийсь інсайт про людину, якусь інформацію. Можливо, вона займається благодіяльністю, можливо, волонтер, там, і так далі. Довго не буду на цьому зупинятися, але це якось також, можливо, повпливає на загальне враження про вас. Стосовно самого резюме, варто мати один шаблон, який ви будете видозмінювати для е, вакансій під конкретну компанію. Так як е, вимоги можуть змінюватись, е, якісь умови можуть змінюватись, чи, можливо, ви захочете про себе трішки більше розказати одному роботодавцю, чи там залишити щось на десерт для іншого роботодавця, щоб з ним безпосередньо поспілкуватися. Ну, тут вирішувати вам, як вам буде цікаво. До резюме було б добре додати, додати супровідний лист, і також, ну, скажімо, там описати так, як варто його оформлювати, щось про себе, не дублювавши резюме, а те, що буде доповнювати і відкривати саме, чому у вас така зацікавленість цією вакансією. І ем, є люди, які безпосередньо в інтернет, подивившись якісь відео, почитати, почитавши якісь ресурси або блоги, отримують інформацію, е, акумулюють собі і е, це все втілюють в життя в своєму резюме і можуть дійсно класні е, резюме отримувати. Декому потрібні якісь або щасливий пендель, або акумулювати інформацію замість людини, проаналізувати його резюме, або створити з нуля. Це може допомогти зробити кар'єрний консультант, такий як я. І також є інші мої колеги. Але безпосередньо від себе можу сказати, що я надаю послуги створення резюме з нуля, аналізу вже наявного резюме, можливо, якось його можемо вдосконалити або доповнити, також написання супровідних листів і побудови ем, пошуку кар'єри, кар'єри, пошуку нового місця роботи або будування кар'єри з плануванням навчання і тому подібних запитів. Тому, якщо у вас є такий запит, я залишу в описі свої контактні дані, окрім Ютуба, залишу також посилання на Телеграм і Інстаграм. Підписуйтесь і якщо будуть якісь записи, пишіть в Директ. Дякую дуже за увагу, що були до цього часу разом зі мною. Далі запрошую вас підписатися на канал, поставити пальчика догори, коментувати, якщо у вас є доповнення до цього відео або запитання, на які б ви хотіли отримати відповіді в нових відео. Дуже буду вдячна за такі запитання. І до зустрічі з вами на каналі. І пам'ятаємо, треба бути самим собою, тому що інші ролі вже зайняті. Обійняла.